Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali I F. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами ремонтний набір для самостійного ремонту проводки свічок розжарювання, а саме фішка, у комплект якої входить сам пластиковий корпус, який надягається безпосередньо на свічку, резиновий ізолятор кабеля та металічний наконечник, у котрому потрібно закріпити провід, який йде саме до свічки. Цей комплект підходить до безлічі автомобілів, як німецького, так і французького виробництва. Вам слід вибирати його візуально. Один з його номерів – це п'ятсот дванадцять сімдесят сім сто сімдесят дев'ять, також п'ятсот чотири триста шістдесят вісім дев'ятсот вісімнадцять. Завжди є у великій кількості у нашому інтернет-магазині. Переходьте за посиланням та купуйте даний предмет за артикулом D F сімнадцять сімсот шістдесят.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.